Всім привіт! Ось прийшла в свій садочок, щоб показати вам свою бруслину. Ну, звісно ж, всі ви її знаєте, всі ви її бачили. Навіть у багатьох вона є. І, напевно, навіть така велика. Але ж у багатьох її і немає. Тому я <laughs> показую для тих, в кого її ще немає. І ось я покажу вам її з усіх боків. Дивіться, яка краса. А, ну, звісно, щоб вирости такою великою, має пройти не один рік. Формувати можна, як вам тільки придумається. Як собі придумаєте, так можете формувати. Можна стригти круглими кущиками, можна давати якусь таку опору, як з сітки, наприклад. Ну, звісно, щоб якась рама була. І воно може оплітати. Ось і такий заборчик, парканчик оплетений робити дуже гарно. Ось в мене тут є підпорки з, там, з того боку від доріжки. Спочатку вона була без опори, але зимою, коли багато снігу навалює, то було таке, що навіть вона вже лежала, оці кущі лежали на доріжці. Тому я там зробила таку невеличку опору, і там з того боку вони підтримуються, ці кущики. Бачите, яка краса. Ось так тут. Вони в переміжку. Зелена з жовтою. Ось так. А це ця вже, що я вам показувала. Ми стояли з іншого боку. Дивіться, як гарно. Коли вони утворюють ось такі величезні кущі, таку величезну стіну. Ось такі саджанці бруслини в горщиках в мене є на продаж. Оце жовтенька бруслина Fortuna Emerald Gold. А ще є маленький горшечок ось такої. Ну і ще є горщик ось такий. Ось такий, мабуть, двохлітровий горщик. І ось тут такий кущик ось такої бруслинки. Можливо, хтось захоче, то будь ласочка. Ну і під відео я залишаю, як завжди, свій номер мобільного, і ви можете писати мені на Viber або в Telegram. І всього доброго!